І всім привіт! Ви на каналі Дімон Покемон. Сьогодні я буду знімати обі, але мені не можна торкатися до червоного кольору. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а ми починаємо. Так, погнали. У мене на початку зразу не слитися. Так. Це не рахується, бо я так сказав. Так, ідемо. Е, так, ідемо, ідемо. Це не рахується, бо тут кружечки. Це не рахується, бо тут знову кружечки. І це не рахується, бо тут знову кружечки. Це не рахується, бо це трикутники. Це вроде би не червоний. Так, погнали. Це не рахується, бо тут палка червона. Так, це оранжеві. Так, погнали, погнали. Так. Це синє, окей. Це не easy ходити. Е, Це не рахується, бо це фігурка із Тетрісу. Так. А, ну, все, а, ні. Я думаю, вона сама тут катить. Це не рахується, бо це якийсь темний червоний. Так, це чорний. Це чорний. Так. Погнали. Так, головне тут. Хоча як доторкнуся, то тут я вже помру. Це не рахується, бо я там чуть не дострибну. А можна так пройтися просто. Це не рахується, бо це якісь платформи, це не рахується, бо це теж платформа, це не рахується, бо це теж платформа. Так. Погнали. Навіть пружина треба. Це не рахується, бо тут вона дуже висока. Так. О, я ще не дотронувся. О. Так. Так, так, так.
Так. О, а це не червоний. Так, це не рахується, бо тут всі кольори в зміст були зігнуті. Так, це не рахується, бо це темно-червоний. Так. Ех. Це не рахується, бо тут два підряд червоних. Так. Ой-ой-ой. Це не рахується, бо тут дуже довга дорожка червоного. Це не рахується, бо тут дуже довга дорожка червоного. Так, так, так. Все це ніхто не бачив. Так, давайте по цій штуці. По цій штуці. Так. Так, так, так. Тут не взагалі не було червоного. Давайте сюди. Сюди. Сюди, сюди. І, а, і знову сюди. Погнали, це рожевий. Йо-моє. Ай. Це не рахується, бо я якийсь тупий. Це теж не рахується, бо я тупий. Це теж не рахується, бо я глухий. Це теж не рахується, бо я сліпий. Так, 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 так. Так, так, так. Погнали. Може. Ай. Це не рахується, бо я не знаю вже, що придумати. І це теж не рахується, бо я не знаю, що придумати. Це так само, і це так само. Е, так, погнали. Так, це вже п'ятдесятий. І давайте до п'ятдесят. Ой, це не рахується, бо тут їх занадто багато. І це не рахується, бо їх тут занадто багато. Так. Це п'ятдесят другий вже рівень. п'ятдесят три. Це не рахується, я, я не знаю, що знову.
п'ятдесят четвертий вроде бы, якщо не помиляюся. І п'ятдесят п'ятий. Ну, окей, п'ятдесят шостий. Це не рахується, пса, бо я, бо я захотів вам чуть-чуть відео на один день. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щось собі реально було дуже легке. Я взагалі майже не доторкався. Ну, може, один раз десь доторкнувся. Окей, всім до нової зустрічі.